Всім привіт! Ми зараз почнемо з невеличкого відеопроекту, а потім вже представимось, тому давайте будемо дивитись.
Українська культура зараз, як ніколи раніше, лунає на весь світ. Проте багато мисткинь все ще борються за можливість бути почутими. Саме для цього ми, команда міжнародного проєкту Ukrainian Woman, створили нову платформу, яка з'єднує українських мисткинь з культурними інституціями України та Європи. Платформа креативного культурного ком'юніті зроблена для обміну можливостями співпраці над культурними проектами та знаходження нових контактів серед українських мисткинь. Сучасна цифрова платформа зі зручною навігацією, і вже за декілька кліків ти зможеш просувати власні проекти, брати участь в онлайн-подіях та навчальних заходах та дізнаватися про можливості від партнерів з України та Європи. Почати дуже легко. Спочатку потрібно створити власний профіль, додати опис себе, навички та портфоліо. Далі знайти проект, до якого ви бажаєте долучитися, або створити власний. Знаходь профілі інших мисткинь та організацій з України та Європи. Надсилай запити на співпрацю та починай творити. Приєднуйтесь на ю ві community крапка ком і почніть створювати майбутнє разом із нами.
Дякую, що всі подивилися з нами це відео. Підскажіть, будь ласка, мене чутно добре, так? Можете поаплодувати? Супер, дякую. Ще раз дякую, що приєдналися сьогодні. Давайте будемо знайомитись. Мене звати Діана, я комунікаційна менеджерка проєкту U-woman. І зі мною сьогодні пані Олена, це координаторка проєкту та голова правління Інституту громадської дипломатії.
Доброго дня.
Сьогодні ми, в принципі, презентуємо наш проєкт U-woman, так, розкажемо можливості, що ви можете на ньому робити, докладніше. Якщо будуть якісь запитання, то можете приходити до нас вже на консультації у, до, до столу, <laughs> до U-woman. Але перед тим, як почати саму презентацію, я хотіла би спитати, скільки взагалі людей в залі колись думали, мали якусь неймовірну класну ідею, хотіли, щоб вона була реалізована, але не знали, з ким її реалізувати, де взяти фінансування, кому, в принципі, хотілося презентувати свою ідею не тільки на Україну, а ще й на Європу. Давайте піднімемо ручки чи поаплодуємо. <laughs> Супер, доволі багато людей, чудовенько. Тоді вам дійсно до нас, до нашого проєкту. Всі, хто похлопав, я вас буду чекати, <laughs> але це не погроза. <laughs> Давайте тепер буду розповідати з пані Оленою взагалі, що таке U-woman. Так? Пані Олена, розкажіть нам, будь ласка, що це за проєкт?
U-woman українська жінка – це проєкт, який підтриманий виконавчим агентством Європейського Союзу з питань освіти та культури. Тобто він отримав фінансування минулому році від програми «Креативна Європа». Ми виграли конкурс і разом з нашими колегами плануємо і вже підтримуємо українських жінок-мисткинь та професіоналів сфери культури. Тобто ми ставимо на меті з'єднати мисткинь з України та з мисткинями з Є С, а також з культурними організаціями, які працюють в Україні і Європі, та створити, створити нові проекти і створити нові спільноти. І також важливо, що наш проєкт має офіційний статус проєкту міжнародної технічної допомоги в Україні, що накладає на нас додаткову відповідальність за реалізацію цього проєкту. І також реалізацію, тому що наша організація, українська організація, є координатором цього проєкту і координатором європейського консорціуму.
Тобто, якщо коротенько, ви можете нам довіряти, бо наш проєкт дійсно має на мету, це якраз таки просування мисткинь з організаціями, з різними проєктами. Давайте ще трошки про проєкт, про огляд проєкту.
А тривалість проєкту загалом три роки. Зараз перший рік проєкту вже пройшов. Ми вийшли на таку вже стадію, коли треба не тільки наші зусилля, але й зусилля наших учасників проєкту, тобто мисткинь і організацій українських культурних. Як я казала, координатор проєкту Українська організація, наша організація Інститут громадської дипломатії. А разом з консорціумом проєкту, я вже перейшла за інший слайд, вибач, а, а, разом в наш консорціум входить а, сім організацій з шістьох країн. Це доволі великий консорціум для такого проєкту. Ми отримали більше ніж мільйон євро на консорціум, більше ніж на реалізу-, на реалізацію нашого проєкту. І а, географія а, наших партнерів від Норвегії до Литви, включно з Польщею, з Люксембургом і з Італією. Тобто кожен партнер, а, він а, координує, координує свою частину, і так як це програма, тобто партнерська, тобто ми, ми підтримуємо наших партнерів, вони нас, тому що тільки разом ми зможемо зробити цей проєкт, тому що одна організація дуже важко зробити і реалізувати такий масштабний проєкт. Тому от так, ми працюємо консорціумом, і українська організація, це як вони кожен рік так відбувається, але саме зараз в цьому проєкті українська організація є координатором проєкту. Тобто, якщо хтось, ми можемо поділитися досвідом, координації, тому що під час війни це доволі важка історія. А як зробити так, щоб консорціум працював, щоб кожен учасник консорціуму, кожен партнер отримав свою долю фінансування із України, коли Україна зараз під час війни до нас дивляться так дуже фокусово, для того, щоб ми також змогли реалізовувати європейські проекти. Тому, будь ласка, приходьте, ми вам також підтримуємо і допоможемо, якщо у вас є питання на консультації сьогодні.
Так, так. Якщо підсумувати взагалі про те, що сказала Олена, про консорціум проєкту, чим взагалі плюс для вас, що в нас українська організація, так, це координатор проєкту. Плюс в тому, що ви можете задавати всі питання, якщо щось не зрозуміло, напряму до нас, і це буде набагато легше, ніж там вийти до наших європейських партнерів. Тобто вони допомагають реалізовувати проєкт більш якісно, а ми допомагаємо з комунікацією. Тому дуже відкриті до всіх запитань, в принципі, можете писати в соцмережах, в телеграм-каналі, куди завгодно. От, це якщо підсумувати, чому це класно, що координаторами є саме ми. <laughs> І давайте я вам розкажу трошки з пані Оленою, як ми взагалі плануємо зробити так, щоб українські та європейські мисткині колаборували і з організаціями, так, культурними, теж українськими та європейськими. Для цього вже рік проєкту пройшов, ми розробили сі сі сі-платформу, це Cultural Cooperation Community, як ви бачите на екранчику. Прямо зараз ви можете побачити ку ар-код, одразу собі його зберегти. Він буде ще багато де, але думаю, поки він зараз на екранчику, так буде зручно вам просканувати, тому доставайте телефончики, особливо ті, хто похлопав. Знову ж таки, це не загроза, але я дивлюся. <laughs> Розкажіть, будь ласка, пані Олено, взагалі, що таке ось цей сі сі сі-платформа, навіщо вона потрібна?
А, ну, сі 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 ми її так скорочено називаємо, це Cultural Cooperation Community, або платформа підтримки культурної співпраці. А це серце з проєкту, тому що саме там відбувається зараз і буде відбуватися всі події і а, проєкту. А, і це платформа взаємодії між жінками-мисткинями і а, з України, з Європи, з організаціями. Тобто це таке місце, як така екосистема проєкту, яка ми для колаборації на міжнародному рівні, і ми маємо на меті такі амбітні плани, щоб вона довго ще розвивалася і стала таким центром ком'юніті жіночого, українського ком'юніті в Європі, тому що це дуже актуально зараз. І нас шукають, українських мисткинь, українські організації шукають європейські організації. Тому ми хочемо стати таким місцем, де було дуже легко знайти один одного і зробити колаборації, нові проекти.
Так, таке наше буде комфортне місце. Знову ж таки, повторюсь, це веб-платформа така, ви можете на неї зареєструватись, там є різний функціонал, вона буде, до речі, двомовна, тобто і українською, і англійською. Якщо ви вже знаєте англійську, це буде, звісно, для вас плюс, але е, вся інформація теж буде на українській, і ми будемо дуже допомагати е, кожній учасниці старатись, щоб вона могла співпрацювати з партнерами не тільки в Україні, а ще й в Європі. Тому теж, знову ж таки, платформа двомовна, це дуже класно, вона онлайн, вже працює, вже приєднуйтесь. І зараз давайте ми розкажемо вам докладніше взагалі про функціонал, так, щоб ви розуміли, що ви там можете робити. А, розкажіть, будь ласка, тут пані Олена, потім переключу на функціонал ще далі.
А, тобто, ще раз, що ж ми можемо робити а, на, ну, завдяки цій платформі, цифровому ресурсу? Тобто, ну, саме головне, головне, тобто ми можемо народжувати нові проекти, тобто ми можемо стати частиною цієї спільноти і використовувати цей веб-ресурс, цифровий ресурс для того, щоб ефективно це зробити і ефективно розробити ком'юніті. Тобто ком'юніті живе взагалі не тільки на цифровому ресурсі, але цифровий ресурс – це інструмент для того, щоб воно ефективно спілкувалося і колаборувалося між собою.
Так, тобто, звісно, є соціальні мережі багато, там можна розмовляти, колаборувати, але з соціальних мереж ви переходите саме на окрему платформу з окремим функціоналом, там, де можна реєструватись. І зараз пані Олена теж розкаже докладніше, так, що там є, окрім реєстрації, які функції ви можете там шукати. Ну, в принципі, докладно, так, можна, будь ласка, про функціонал, що там буде, що там вже є, що там можна робити прямо зараз.
А, ну, що, да, зараз є, і а, прямо зараз ми можемо по, за ку ар-кодом або за посиланням в інтернеті зареєструватися, тобто зробити видимим свій профіль, зареєструватися як організація чи як індивідуальний митець. Там може дуже просто, тобто на різні електронні адреси два, зробити два профіля. Тобто зареєструватися важливо зареєструватися повністю. Тобто, якщо як більше інформації ви надасте про себе, там, ви а, покажете свою фотографію, виберете а, профіль, де ви працюєте, більше покажете своє портфоліо, тим більше шансу вам знайти собі партнера Європи, а вас, щоб вас знайшли також. Тобто це порада від мене, а зробити повний профіль зразу. Потім, після того, як ви зробили цей профіль, ви зможете подати свою ідею, зареєструвати свою ідею, тобто зробити видимим свою ідею чи проєкт, знайти іншу ідею чи проєкт від іншої вашої партнерки з Європи чи з України, знайти і можливості та події, до яких ви хочете доєднатися. Звісно ж, це нетворкінг, тобто написати повідомлення один одному, написати повідомлення української організації чи повідомлення європейської організації. Тобто ви знаходите а, Особисті контакти а, а, організацій та мисткинь, які вже є в цім, в ком'юніті. І найголовніше, ви отримаєте видимість, тобто вас побачать. Це перше, що і найголовніше.
Так, тут трошечки додам теж по функціоналу, щоб було максимально зрозуміло. Дивіться, воно буде працювати як люба інша соціальна мережа, так, як казала пані Олена, іде спочатку реєстрація. Тобто, якщо ви е, займаєтесь якійсь межі культурою, у вас дійсно є свої якісь персональні ідеї, і ви, наприклад, працюєте на якусь організацію, як казала Олена, так, ви можете зробити два аккаунти просто на дві різні пошти. Після цієї реєстрації е, і класного оформлення, всім дуже радимо класно оформляти, писати, е, чим саме ви займаєтесь, які у вас ідеї, які проекти. Це окрема сторінка, так, окрема сторінка реєстрації, реєстрація, вся індивідуальна м, інформація саме про вас. Далі, як ви бачите, другий пункт – це проекти. Проекти, вони виглядають таким самим чином, як і, наприклад, профіль мисткині. Так? Тобто проект – це окрема така частинка екосистеми. Ви його створюєте, прописуєте ідею самого проекту, щоб вам не прийшло класного в голову. Потім цей проект також стає публічним, таким же самим чином, як і ваша, ну, як і ваш профіль. Так? І, наприклад, як в Інстаграмі у вас є ваша сторінка там з вашими фотографіями, вашим життям. І таким чином проект живе своїм життям теж. Він виставлений. Ви можете е, людей, які вам вже подобаються, так, ви знайшли на платформі, їх додавати, е, запрошувати на проект, як на якихось маркетплейсах, ви можете прям писати їм напряму, запрошувати на проекти. Можете просто зробити проект публічним, і люди, яким зімпонує цей проект, можуть до вам податись, так, і теж приєднатись до нього, щоб зробити його реалізацію. Знову ж таки, такий нетворкінг, як ми питали на початку, так, от шукаємо, з ким це зробити, нема з ким зробити. Тут ви знайдете, з ким його зробити, бо ваш профіль публічний, вам можуть написати індивідуально, як до мисткині, до вашого там, ідеї, до вашої сфери. Чи можуть написати напряму на ваш проєкт, бо він може бути там трошки окремий, ніж напряму, чим ви займаєтесь. Також додам можливості та події. Це окремі сторінки, там, де викладають, наприклад, організації чи напряму ми, як проєкт, різні можливості, наприклад, навчання будь-яке, чи події, яка буде, як сьогодні, так, у нас ярмарка грантів, на платформі можна було дізнатись та зареєструватись до нас. Про колаборацію та нетворкінг Олена вже сказала, тобто ви можете напряму, як прям в Інстаграмі, в Директ писати: хей, дуже подобається там ваш профіль, давайте колаборувати разом. І видимість, знову ж таки, ця платформа – це прям екосистема, дуже класна, дуже нішова, так, для мисткинь, для культури. Але, знову ж таки, культура – слово таке дуже обширне, що воно взагалі значить, кому можна до неї приєднатись, ми зараз розкажемо. Тобто, для кого взагалі цей проєкт? Давайте, пані Олена, <laughs> вступайте.
Для кого? Передусім, це мисткині В Україні і Є С, а культурні організації, які працюють в Україні та працюють в Європейському Союзі, та інші схожі. Тобто, що значить схоже? Це організації, які також працюють в сфері культури, це може бути Ен Джі О, це може бути бізнес-організація, це може бути донорська організація, будь-яка асоціація, яка працює дотично до сфери культури. Також а, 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 до проєкту можуть приєднатися кураторки, менеджери культурних організацій, менеджер культурних проєктів, а фахівці в сфері креативних та культурних індустрій. Також у нашому зараз вже проєкті є діаспорські організації та інші європейські організації. І а, для того, щоб, для чого ми збираємо їх? Для того, щоб вони отримали е, нові навички, нові можливості і нові міжнародні партнерства між собою, так, в своїй екосистемі, так, в партнерських екосистемах.
Угу. І давайте тут тоді додамо, от які можуть приходити, ну, культурні види, та? От для кого це? Чисто там для е, якогось образотворчого мистецтва чи скульптури, взагалі, які там е, будуть обширно?
А, ми відкриті для мисткинь, які представляють всі види мистецтва, тобто від, від візуального мистецтва до дизайну, та всі види мистецтва, які внесені в перелік видів мистецтва ЮНЕСКО, вони представлені у нас на платформі і, і також залучені до проєкту, будуть залучатися надалі. Тобто, крім, це я кажу, це якщо це дійсно мисткиня, яка займається мистецтвом, і також куратори, також люди, які працюють в сфері культури, які, наприклад, працюють в муніципальних організаціях, їм хочуть отримати додатковий досвід, а і які керують культурними проєктами, які працюють в культурних організаціях також. Будь ласка, реєструйтеся і презентуйте свої проєкти і отримайте нові навички.
Так, тобто неважливо, чи реалізовуєте ви проекти самостійно, чи ви допомагаєте їм керувати. Будь ласка, приєднуйтесь, ми будемо допомагати розвивати проекти абсолютно для всіх. І знову ж таки уточню, щоб ви не шукали, ходили перелік в ЮНЕСКО, та, <laughs> що там додано. Тобто це може бути як скульптура, малювання, музика, кіно, це може бути види мистецтва більш сучасні, так, наприклад, той же веб-дизайн, граф-дизайн. Такі проекти теж там будуть розвиватись. Тобто це не тільки про якісь класичне, так, поняття про мистецтво, це про все сучасне. Ми будемо дуже допомагати, щоб воно було різноманітне, і ви якраз таки своєю різноманітністю, тим, чим займаєтесь, можете приєднуватись, це все розвивати.
Так. Давайте тепер поговоримо взагалі, що ви будете отримувати, якщо на нашу платформу приєднаєтесь, так? Бо звучить воно дуже класно, особливо в теорії, а коли йде до реалізації, хочеться, щоб було побільше класних плюшок для всяких мисткинь, якщо, які будуть до нас приєднуватись. Тому ми, звісно ж, підготовили дуже багато всього, що будуть отримувати учасниці, окрім так, платформи класного нетворкінгу. Буде дуже-дуже класних багато подій. Теж передаю слово Олені, щоб вона розповіла докладніше.
Ну, передусім, учасниці отримують спільноту, про яку ми вже розповіли, яка буде просувати жіноче лідерство в культурі, яка буде підтримувати їх, тобто вони отримують екосистему, членство в екосистемі. Крім того, в цій екосистемі проєкту вони отримують доступ до онлайн-навчання. Онлайн-навчання, онлайн-програми розвитку професійних навичок. У нас заплановані дві онлайн-програми. Переважно це буде розроблені програми європейськими партнерами, які відповідають у нас за навчання, це digital, навчання нових навичок, це штучний інтелект, це діджиталізація, це використання сучасних навичок для того, щоб просувати себе як бренд, просувати свої, свої навички. А також учасниці, сто двадцять учасниць прийдуть на навчання в літніх школах, то буде відбір учасників до літніх школ, які будуть відбуватися в Польщі та Італії протягом наступного року. Тобто переважно влітку у нас перейде шість школи і буде відбір вже на початку цього наступного року. Також а, учасники, які візьмуть а, і а, участь в онлайн-навчанні, частина з них буде сертифікована, найкращі учасниці, які найперше пройдуть це навчання, вони отримають сертифікацію по завершенню. А, і поки буде тривати цей проєкт, навчання буде в доступі, і ви зможете завантажити всі і мати всі нові, тобто, навички і знання, вони можуть бути доступні бути в вашому кабінеті на платформі. І, і останнє, що для мене важливо також, як для представника, ну, організації, яка працює в Україні, так і вашу колегу, це промоція проєктів, тобто кращі проєкти будуть підтримані і презентовані на тридцяти культурних подіях в Європі. Тобто це буде онлайн-події, офлайн-події, тобто ваші проєкти, які ви організуєте нові проєкти і нові колаборації, які ви зробите на цій платформі, поза платформою. Тобто вони, ви знайдете друг друга на платформі, ви зможете їх реалізувати і поза платформою. Це не обов'язково буде онлайн-проєкт. Це, наприклад, може бути виставка, фотовиставка чи мистецьких робіт. Ну, вона буде, ви знайдете партнера саме на платформі. Ви знайдете, наприклад, музей європейський, який там буде представлений, зможете презентувати свої роботи, а ми вам допоможемо її підтримати, допомогти з промоціями і, і дати вам видимість, видимість вашого мистецтва в Європі.
Так, чудовенько. Знову ж таки, повторюю, ваша мотивація не тільки нетворкінг, ще оф- офлайн школи. сто двадцять учасниць, це багато учасниць. Дійсно, у кожного абсолютно є шанс туди попасти. Платформа вже працює, самі активні будуть якраз таки туди попадати. Далі, навчальні програми, знову ж таки, про які розповідала Олена, вони розробляються нашими європейськими партнерами, боже, слово забула. <laughs> Вони будуть розроблятись, вже розробляються європейськими партнерами, тобто вони мають певну якість, і це не просто якісь знання, так, які можна самому пошукати в інтернеті. Ні, це індивідуально, кастомно під вас будуть створюватись ці навчальні онлайн-програми. І, знову ж таки, з цих тисяча двісті аж триста дуже активних отримують ось цей сертифікат. Сертифікат теж підтверджений. Як ми вже на першому слайді розповідали, нам можна довіряти, бо <laughs> все дуже офіційно, серйозно і класно, і культурно. Ось, знову ж таки, промоція проєктів, вона йде не тільки для учасниць, які, наприклад, приймали там участь у літніх школах чи в онлайн-програмах. Так? Це не тільки ось сто двадцять суперособливих зможуть просуватись на культурних подіях. Ні. Вам уже не потрібно вже бути навчання, ви можете вже мати класний досвід, класні проекти і хотіти їх розвивати, і не участвувати в ось цих подіях. Спокійно приєднуйтесь, теж буде для вас дуже багато таких просуваючих плюшок. І будемо потихеньку завершувати, переходити до запрошення вас до нашого стенду. Він буде відбуватись там, де столики. Боже, нагадайте мені, пані Олена, де саме?
А, значить, в укритті а, ми будемо надавати консультації всім бажаючим. Прямо зараз, от тільки закінчимо презентацію і почнемо консультації.
Так. Але не розходьтесь, так?
А, не розходитесь.
Ми до сьомої будемо, все нормально, ви тут сидіть, дивіться.
А, і а, сам а, в ході консультації, ну, крім того, по-перше, приєднуйтеся до наших соціальних мереж, а у нас великий кей пі ай, тому треба приєднуватися, <laughs> я жартую. А, ну, а, там а, ми хочемо цікаво і будемо цікаво розповідати про проєкт і а, про інші можливості а, сьогодні на консультації. Крім того, зможете отримати від мене консультацію, як, а, якщо вам це в нагоді, і якщо ви плануєте подаватися в цьому році, щоб не тут, ну, <laughs> якби участь в кампанії, подаватися на, на фінансування від Креативної Європи. А якщо у вас є питання, підходьте, а, тому що ми пройшли цей шлях від ідеї до, а, до результату, да, до реалізації.
Реалізації, так, самого проєкту.
І а, якщо у вас є питання, ми готові ділитися досвідом. Ми завжди готові, ми можемо приєднуватись і до наших соціальних мереж, і як організації, як і проєкта, писати також писати в ком'юніті, тобто писати на платформу, писати свої питання, задавати, і ми також відповідаємо активно і ділимося досвідом. Тому це реально, так би, дуже гарний реалістичний кейс, коли, а, а, коли ідея а, реалізовується в те, що як бажано, і це не тільки для нас гарний досвід, але і ми дуже маємо амбітні плани, щоб і вам, тобто нашим учасницям, це буде дуже корисно, і щоб підтримувати вас і вашу видимість, і українську ідентичність в Європі, яку так не вистачає, і саме українки зараз є амбасадорами української культури в Європі. І ми на, на цьому шляху ми будемо вам допомагати, приєднуватися до нас і а, давайте разом творити а, найкращі культурні проекти.
Так, так. Тобто, знову ж таки, приєднуйтесь до соцмереж, пишіть нам в Інстаграмі, в Директ, на пошту, в Фейсбук, на саму сі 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 платформу, куди завгодно, ми допоможемо абсолютно кожній. В нас амбіції дуже великі. Знову ж таки, якщо вам треба одразу сьогодні порада по тому, як реалізувати свої проекти, ви підходите до нас на консультацію. Якщо ви хочете дізнатися, як отримати фінансування, а ми такий реальний приклад, як це можна зробити, знову ж таки, підходьте, ми проводимо консультації. І ми дуже-дуже всіх чекаємо на платформі. Всім гарного дня. Будемо давати слово вже наступному виступам, тому не розходьтесь, будь ласка, і давайте поаплодуємо і собі, і нам.
Дякую.
Все, всі, хто піднімав ручки, я вас пам'ятаю, я вас чекаю.
House of Europe – це програма Європейського Союзу, що підтримує обмін досвідом між українцями, Є С та Великою Британією. Простір для тих, хто хоче вчитися, творити і змінювати. Для митців, освітян, креативних та соціальних підприємців, культурних менеджерів, медійників, просто творчих людей. Гранти, курси, воркшопи, стипендії – усе створено, щоб допомогти втілити ваші ідеї та посилити їх міжнародним досвідом. Відкривайте сайт, щоб обрати свою програму. House of Europe – це для тебе.